Привіт! Е, Сьогодні я хочу розповісти про неуспішний неуспіх, тому що ви знаєте, що зараз в Інстаграмі і всюди більше розповідають про те, які всі успішні, хто що зробив. Я давно хотіла зробити взагалі такий івент або типу щось конференції, де кожна жінка розкаже про свій шлях, розкаже про те, як вона вижила, так, як вона не змогла зробити те, що вона хотіла. І цим відео я хочу просто дати вам, жінкам, опору через те, що якщо у вас не вийшло, то ви не одна. І хочу розказати трішки свій шлях, як взагалі я до такого докотилася, так? Мене звати Олеся Форемна, я е, зараз займаюся арт-терапевтичними практиками для жінок в еміграції і для, е, даю підтримку для мам, що годують грудьми. Е, ось. І за освітою я біотехнолог, я закінчила Київський політехнічний університет, Національний технічний університет України імені Сікорського. Ось, і я після цього я пішла в науково-дослідний інститут і там працювала досить довгий час. Не просто лаборантом, так, я була керівником з якості, яка займалася всією документацією, підготовкою для того, щоб наша лабораторія проходила акредитацію. Ось цим я займалася. Також я не могла зупинитися, я пішла в аспірантуру і в Інституті високих технологій, це відділ від університету Тараса Шевченка. Я ще навчалася в аспірантурі, і моя робота була в вивченні змін важких металів в крові хворих на гліоми, менінгіоми. Так? Ось, і це була досить цікава робота, вона дала мені багато всього, але забрала мою наукову, яка, на жаль, пішла з життя, ось, і від раку грудей, а також мені звільнили наукову, до якої я була прикріплена. І тому я не зах-, не змогла захистити, я закінчила аспірантуру, але я не змогла захиститися. Ось, і в подальшому також це не зробила. Не знаю, чи шкодую, чи я не